Бери лівіше і потім фокусуйся. Потрібно чітко отвір з деталізацією. Іван, Іван Васильович, вітаю. У нас, як бачите, труп.
Я поки відсканую локацію. Гляну, що Архе знає про ці ділянки.
А, отже, Олег Михальченко, сорок п'ять років, ремонтник. Документи були з собою. Працював з бригадою неподалік, ремонтували метро.
Причина смерті? Крововтрата?
Так, попередній висновок такий. Ножове поранення в печінку. Ось знаряддя вбивства, відбитків жодних.
А це, схоже, наш артефакт.
Так, це було при ньому. Власне, саме тому вас і викликали, справу передали.
Кінець дев'ятнадцятого століття. Бачите ці пухирці повітря? Ось, ось тут у склі. Це характерна технологія того часу. Будремонт метро? Це ж...
Так. Забудовник з неоднозначною репутацією.
Ага. Великий забудовник, який занадто часто і, схоже, не надто законно виграє тендери.
Mm. А, серед них і метро.
In vino veritas. Латина. Істина в вині. Тільки повна фраза in vino veritas, in aqua sanitas. Тобто істина у вині, а здоров'я у воді. Пробую визначити геолокацію тіла перед смертю.
Тобто місце злочину?
Ага. Архітектура колекторів надто складна, варіантів забагато. Потрібні додаткові розрахунки. А це ми забираємо.
Та, звісно. Добре.